Усім привіт! Мене звати Саша, сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні я знімаю відео про те, як я повернулася додому із відпочинку. Я нарешті повернулася додому, бо я дуже, якщо чесно, вже справді засумувала за своїм домом. І я якби вже прям хочу, якщо чесно, додому. Що ж, пропоную почати сьогоднішнє відео. Починаємо. Увага, увага! Пасажири, ми долетіли. Виходимо із літака. Виходимо із літака. Так, все, ми нарешті вдома. Мам, так, де тут наші валізи? Ось так. Я понесу це і складу наші соки, які ми пили. Добре, всі не буду складати, просто покладу, до прикладу, сік оцей. Так, все. Бачки. Так. Я ніяк не можу сумку взяти. Все. Так. От ми і вдома, Люба. Так. Нарешті, бо я справді вже трохи заскучилась. Угу. Подім, подім. Так. Де тут наш дім? Ось ми й доїхали. Я до вас заскочу, допоможу розібрати валізи. Добре. Так. Хух. Нарешті ми вдома. Ой, нарешті мій садок рідний. Так, мам. Ходім, ходім. Ти щось будеш їсти чи пити? Ні, нічого. До речі, друзі, я вас вітаю із початком канікул. Ну, не, ну, вони ще не починались. Я просто вітаю вас якби із е, канікулами, які вже скоро прийдуть до нас. Так, їдемо на другий поверх, там будемо складати наші речі. Угу. Нарешті ми вдома. Так. Так довго. І ось нарешті ми вже в нашому рідному краї. Угу.
Так. Пінка, милко. В тебе був наш купальник, так? Ой, так, звісно ж. Зараз вам його віддам. Ось татин і твій, мам. Ось. Дякую, нема за що. Складемо це все сюди. Ось так. Ось так. Все склали ми. І ось ці речі треба скласти. Все, а, з цими речами ми покінчили. Тепер будемо ваші розкладати. Так. Піжамки, костюми. Угу. Ось так. Все поскладаємо. І ось це на місце покладемо. Так, чайник, сервіс. Я тобі його віддаю. О, дякую. Щось з нього більше не складається. Угу. Шкода. Хоча можна взяти ще одну коробку. Давай. Якусь поменшу. Хоча давайте таку саму. Ось так, сервіс склали. Тепер це. Та апарат сюди. Це сюди. Усе. Наші речі ми склали. Ти впевнена, що не будеш чай? Впевнена, мам, впевнена. Ну, тоді до... Ну, тоді бувай. Бувай. Зараз тільки... Ой, все. Сумку склала, кіцики-міцики ви також сюди. Зараз не буду закривати. Все, бувай, донечко, бувайте. І ми додому тепер йдемо. Ось наш дім. Так. Ми дім, милий дім, нарешті. Кіцик-міцик, можете відпочити. Давайте я вам поставлю десь тут коробочку, щоб ви могли поспати. Де тут? Ого, я навіть не знала, що тут таке є. Вау. О.
Кіцику-міцику і тобі. Ну і, звісно ж, вам кормушки. Отак. О, можете нарешті поспати. Солодких снів вам. Хм. Давайте на мої соні. Отак. О, зараз. Це сюди. Ой. А ось мій телефон я ось сюди покладу. Так, ну і мої речі в шкафчик треба їх скласти. Нехай кіцик-міцик відпочиває із своїм новим другом. А я поки все поскладаю. Не буду його тривожити. Так, є. Ой. О. Ой, так. Все. Ці памперси ми сюди складемо мої трусики. Отак. А ось це і ось це, це сюди. А ось це сюди буде. Ой. Є. Кепочку. Ну і все інше, як зазвичай, розкладемо. А це я зараз вдягну. Так, є. З цим ми покінчили. Майже покінчили. Хм. Свій, свою пов'язочку вдягнемо. І ось це. Ой, та чого воно не достається? О, все, дістала. Та якась зачарована ця корзинка, як і моя кімната. Так, все, може тепер дістанеться, та нічого не достається. Дивно. Ой. Може так? О, так набагато легше розкладати речі. Та, та вони як, яка ж це просто якийсь капечок. Чого нічого не розкладається в мене і не дістається. А, блін! Так, треба щось витягнути звідтіля. О, щось виходить в мене дістати. Так, це ось мій ніжик буде тут плавати. Це сюди. О, другого теж дістали. Так, тепер треба все звідтіля діставати.
У мене ж там зубна щітка і зуб... І хоча ні, зубна щітка тут. Та що за капечик? У мене нічого не достається. Як це так? Може вийти і зайти знову? Так, може воно так пере... Ой, пере цей. Якось розпакувалось. Я отак зроблю. О. О. Є, треба швиденько все дістати. Звідтіля. О, встигли. Так, цю коробку з цією ми сюди покладемо, в принципі. Вони мені тут не заважають. А це сюди. Ось так. Хух, змогли ми дістати усі ці речі. Іграшку сюди. Фотоапарат окремо, милко. Це є. Так. Складаємо це все заново. Окуляри мої ще одні. Не знаю, навіщо мені дві такі самі окуляри, але якщо одні загубляться, то будуть ось такі одинакові. Отак. Поїлка моя, миска із ракушками, які я на морі збирала. Це купальник, ось це у шкаф. А ось це для подушки. Це буде тут. І ось ця штука. Штука. Є. Фух, і справами справились, тепер, тепер можна і униз. Так. Чайок можна буде попити. Отак. Думаю, що можна попити чайок і далі в наступній серії буде все. Так, чай налили і попили. І ще чайку налью. Що ж, любі друзі, на цьому мій серіал завершується. Дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока! Goodbye!